Притча починається з того, що фарисей Симон запрошує Ісуса на вечерю. Це виглядає як ввічливий жест, але контекст показує холодну атмосферу, без поцілунку, без води для ніг, без намащення олією.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Ці пропущені дії були знаком зневаги. Фарисей запрошує Ісуса, але не з любові, а щоб оцінити його. Це нагадує, що зовнішня побожність без серця – порожня. Симон наче близько до Ісуса, але не впізнає його як Месію. Несподівано у дім входить жінка, відома як блудниця. Її присутність – виклик звичаям. Але вона не ховається. Вона плаче біля ніг Ісуса, миє його ноги слізьми, витирає волоссям, цілує і намащує миром. Це акт надзвичайної любові, смирення і поклоніння. Там, де фарисей бачив лише статус, вона бачила спасіння. Її дії були пророчим актом віри. Вона не говорила нічого вголос, її сльози сказали все. Ісус приймає це з пошаною. Симон міркує про себе, якби він був пророком, то знав би, яка це жінка. Він не сказав це вголос, але Ісус знає думки. Симон судить Ісуса і жінку, обох. Він не бачить покаяння, не чує серця, а тільки ярлики, грішниця, не пророк. Це типовий релігійний підхід, осуд без співчуття, правила без милості. Притча показує, що гордість заслоняє істину. Симон не розуміє, що саме покаяння і віра відкривають серце для Бога, а не самоправедність. Щоб пояснити ситуацію, Ісус розповідає міні-притчу: два боржники, один винен 500 динаріїв, інший – 50. Обом прощено. Хто більше любитиме? Симон правильно відповідає: той, кому більше прощено. Цей момент – ключ до всієї історії. Ісус не принижує Симона, а підводить до розуміння. Любов народжується з усвідомлення глибини прощення. Якщо людина думає, що їй майже нічого не прощено, її серце залишиться холодним. Ісус звертає увагу Симона на контраст між ним і жінкою. Вона зробила все те, чого не зробив господар дому. І робила це не з обов'язку, а з любові. Її поклоніння щире, жертвенне, глибоке. Тут Ісус проголошує: прощено їй гріхи багато. Але каже це вже після її вчинку. Чому? Тому що її любов – доказ її віри. Не любов дала їй прощення, а прощення породило любов. Це тонка, але важлива різниця, дія серця, а не релігійний ритуал, змінює людину.
Фарисей вважав себе гідним, бо дотримувався закону. Але Ісус показує, перед Богом усі боржники. У когось борг більший, у когось менший, але всі потребують прощення. Немає праведності без благодаті. Жінка не могла нічим заслужити прощення. Але її віра, покаяння і любов стали відповіддю на Божу благодать. Цей урок радикальний: святість – це не нагорода за зусилля, а наслідок зустрічі з любов'ю. Люди в домі почали обурюватися, хто він, що навіть гріхи прощає. Їхня реакція виявляє закритість до благодаті. Вони не можуть прийняти, що жінці можна простити. Для них вона – лише грішниця. Це нагадує нам, іноді ми теж схильні тримати інших у минулому, не вірити в зміну. Але Бог бачить серце, яке вже покаялось. Якщо ми не радіємо прощенню інших, ми ще самі не зрозуміли глибини свого спасіння. Ісус звертається до жінки: «Твоя віра спасла тебе, іди з миром». Це кульмінація всієї сцени. Не закон, не заслуги, не обряди, а віра. Це спокійне «іди з миром», знак повного прощення і нового життя. Вона прийшла, принижена людськими очима, але пішла виправдана Божим поглядом. У цьому сила Євангелія – змінити минуле і дати майбутнє. Саме віра відкриває двері милості, навіть тоді, коли тебе вже ніхто не чекає. Притча про блудницю і фарисея – це не лише контраст між двома людьми, а глибока ілюстрація духовного світу, у якому існують два кардинально різних підходи до Бога. Один шлях – це дорога фарисея, самозадоволення, зовнішня побожність, дотримання релігійних норм, але без глибокого серця. Це шлях, у якому людина порівнює себе з іншими і вважає себе кращою, бо не така, як грішники. Така праведність базується не на Божому світлі, а на людській гордості. Вона не приносить миру, бо завжди шукає підтвердження власної правоти через осуд інших. Інший шлях – це шлях блудниці, шлях щирого усвідомлення власної гріховності, розбитого серця, яке не шукає виправдань, але шукає прощення. Це шлях покаяння, у якому немає гордості, але є глибоке розуміння того, що тільки Ісус може підняти, відновити і простити. Саме таке серце відкриває двері для Божої благодаті. Бо Бог не дивиться на обличчя, не слухає, скільки молитов ми вимовили на пам'ять, не зважає на наше становище в суспільстві, його цікавить лише стан серця. А серце, яке плаче перед ним, йому дороге.
Ця притча – дзеркало для нас усіх. Вона ставить незручні запитання: хто я? Фарисей, який впевнений у собі, але холодний до інших. Чи жінка, яка плаче, але любить? Чи бачу я власний гріх? Чи готовий я визнати, що теж потребую прощення, не менше, ніж інші? Бо Ісус каже, кому більше прощено, той більше любить. Не для того, щоб ми шукали гріху, а щоб ми не забували, скільки разів Господь нас піднімав. І щоб ми, як та жінка, були щедрими на любов, вдячність і милість до інших. Це також нагадування, навіть найбільший гріх не закриває двері до Бога. Але найменша гордість може стати бар'єром. У Царстві Божому не головне минуле, а теперішнє рішення, чи ти прийдеш до Ісуса сьогодні. Чи відкриєш Йому своє серце? Бог завжди ближчий, ніж здається. Його благодать глибша за провину. І Його любов сильніша за осуд. Саме ця любов здатна змінити не лише долю, але й саму природу людини. Так, як змінила ту жінку. І так, як може змінити тебе, якщо впадеш перед ним у смиренні і віддаси все своє серце.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.